Вночі Росія атакувала кілька населених пунктів України. Внаслідок ворожих обстрілів у деяких районах Запоріжжя зникла електрика. За словами місцевої влади, прилетіло близько 10 ракет, зруйнована багатоповерхівка. Попередньо є загиблі та поранені. Внаслідок обстрілу Слов'янська загинули четверо людей. Чергового ворожого удару зазнала центральна частина міста. Обстріляли вночі і Миколаїв. За інформацією мера, випустили ракети С-300. Постраждали цивільні об'єкти. Били ураганами, градами та важкою артилерією і по чотирьох районах Дніпропетровської області. Постраждали понад 30 багатоповерхівок та приватних будинків, господарські споруди, автомобілі, газопроводи та електромережі. Попередньо без жертв. Зранку під час повітряної тривоги по всій території України відбулась масштабна атака населених пунктів. Ракетних ударів зазнав Київ. Чули кілька вибухів у Шевченківському районі міста. Відбулось загоряння, є жертви. На місці працюють профільні служби. Більше п'яти вибухів чули і у Дніпрі. Підтверджені вибухи у Житомирі, Хмельницькому, Львові та Харкові. Є постраждалі цивільні. У багатьох містах є перебої з електроенергією, зникла вода та зв'язок. За інформацією головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного, всього по Україні випущено 75 ракет, 41 збита силами ППО. Окупанти збільшили кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Ворог найближчим часом може випустити по території України 40 ракет. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Йдеться про 11 кораблів ворожого флоту, що маневрують поблизу узбережжя Криму. Кількість ракетоносіїв на чергуванні ворог різко збільшив до 6, з яких 2 підводні. Генасамблея ООН у рамках спеціальної сесії розпочне дебати щодо проекту резолюції, яка засуджує анексію Росією чотирьох українських регіонів. Документ закликає всі держави та міжнародні організації не визнавати анексії та потребує негайного виведення російських військ з України. Єврокомісія працює над законом, який дозволить заарештовувати активи, що підпадають під санкції проти РФ, і використовувати їх як внесок у відновлення України. Європа планує збільшити повноваження країн ЄС щодо арешту підсанкційних активів Росії шляхом розширення списку злочинів, до якого вже входять відмивання грошей та корупція, включивши до нього порушення санкцій ЄС.